Мова чи як?
Що є?
Якщо я причетний, будь ласка, давайте мені документально, будемо розмовляти, якщо я причетний до цих підпалів. Хлопці, ну ви розумієте, що ви незаконно дієте.
Вас зупинили для перевірки документів.
Перевірка документів згідно чого?
тридцять другої статті Закону України про національну поліцію. Будь ласка, військовий.
Так, тридцять друга, хорошо. тридцять друга пункт. А?
Можете перестати знімати, заборонено знімати.
А я спілкуюсь з поліцейськими, вони зупиняли, будь ласка, можна ми поспілкуємося?
Так, формі дружини документів.
Ви, може, ви можете нас... Ми вас не знімаємо, ми себе знімаємо в машині. Ми, будь ласка, поспілкуємося з поліцейським.
Я згідно шостого пункту.
Можна, да? Я, я не можу балакати, коли...
Згідно шостого пункту.
Можна, щоб ми з вами пообщались, да?
Будь ласка, ми з вами спілкуємося.
Так, шостий пункт. Якщо зовнішні ознаки особи чи транспортного засобу або дії особи дають достатні підстави вважати, що документ, оце ж, ви повинні дати мені, що я дійсно до чогось причетний, правильно? Должно бути орієнтування, підозра, підозра вона документальна. Тобто, ну я підозрюю, що в мене кум зараз п'яний, понімаєте, хлопці. Ну ви ж розумієте, що причина зупинки незаконна. Я порушив пристебнутий паском безпеки. Габаритні вогні включені, навіть ще не темно. Що я порушив, хлопці?
Ви нічого не порушили.
Мобільний блокпост, от, просто такого перевірка документів такого немає. Ви, ви згодні зі мною?
Ви згодні.
Ну от і все. Я можу їхати?
Пане водію, в даній місцевості.
Я можу їхати? Я затриманий?
Вас ніхто не зупинив.
Тоді я можу їхати. До побачення.